Доброго вечора всім, слава Україні! Сьогодні вирішили трохи зняти відео по наших нуклеусах, по їхній комплектації та як де що використовувати, бо де які хлопці питають, як що куди. Так що сьогодні трошки розкажемо по кожній деталі. Наш нуклеус Міні Плюс. Значить, наш дашок. Що ми бачимо по дашку? Дашок сам низький. Тут ми маємо 9 мм висоту, сам фальц 10 мм, маємо перегородку, яка повинна стикуватися з усіма буде деталями самого вже нуклеуса. Так, чому ми так зробили перегородку? Ну, то буде далі видно, як при його експлуатації. Ну, так нам воно найбільш красивіше, не то що красивіше, а вигідніше і практичніше. Так, поверху у нас є ще такий фальц наверху криші. Окремі люди кажуть, що це все ерунда, але це дуже гарна штука, коли люба деталь може стати на кришу і нікуди не дівається. Якщо ми його поставимо, вона нікуди не дінеться. Або якщо ми, наприклад, поставимо корпус з другого, і нікуди воно не дівається. Також це дуже доречно, коли ми перевозимо, ставимо другий нуклеус, і також все тримається. Внизу на нуклеусі є такі якби ножки, які вони на цей фальц стають. Так, це по дашку. Товщина дашка получається в цьому місці 35 мм, тобто він достатньо теплий. Вся його товщина 55 мм. Так, це був дашок. А також ми маємо ручки. Ну, колись буває, треба подколупнути його і нема за що взятися, а так як воно само ППУ, воно трошки скользке, то це дуже доречно теж. І також ми <clears throat> по них можемо бачити по ручках, як ми, якщо подивитися на весь нуклеус, то ми бачимо, що всі ручки у нас йдуть з одної сторони. Якщо у нас десь щось, якась деталь є перевернута, то значить ми не стикуємося по цій стиковці всьої. Або нуклеус стоїть на об'єднанні, або ми щось перепутали і можемо прогавити обидві матки. Або одну. Так, годівниця. Що ми маємо по годівниці? По годівниці ми маємо два відділення.
Відділення саме донышко має нахил, якщо ми ставимо його рівненько, має нахил, тобі ж буде все стікати. Відділення у нас не з'єднані. Це для того зроблено, щоб ми могли бачити, яке відділення з нуклеуса не вибирає сироп. Або в ньому достатньо кормів, або в ньому там немає матки, або щось в ньому якийсь непорядок. Це раз, це коли вони на підгодівлі будуть. Або якщо у нас, наприклад, вже сім'я об'єднана, коли немає перегородки, то і об'єднувати теж смислу немає. Можемо її поставити як хочете. І так поставити, і так. По-різному стає. Також годівниця має так само знизу таку саму перегородку, як і на дашку, щоб стикуватися з самою перегородкою на корпусі. Ось вона. Також маємо ми 9 або 10 мм для того, щоб ходили тут бджоли, щоб ми їх не давили. І сам захід бджіл іде звідси. Тут у нас зроблено, якщо ми достанемо, тут у нас зроблено перепад по висоті, бджоли переходять сюди, заходять тут, де є сироп, і вибирають сироп. Так. Маємо таке прозорий, як він, або оргскло, або ПВХ прозоре. Теж дуже його гарно використовують. Видно, як бджоли працюють у годівниці. Не якась там сітка, не метал, який закриває, коли нічого не видно. Приоткрили кришу, ось вона стоїть, працюємо, підійшли, приоткрили кришу, подивилися, що бджоли є, як вибирають, все. Більш не треба нічого туди лізти, заглядати, яке відділення вибирає, а яке не вибирає. Лишній раз бджіл не турбуємо. Так, по годівниці. Ну, також годівницька має вона такі маленькі ручки. Ручки мають 5 мм для того, щоб ми теплопередачу там не мішали, не уменшували її. І також, що у нас ще? <clears throat> Ну і зручно тримати. Так, корпус. Корпус теж має ручки. Всі ці ручки у нас орієнтовані всі в одному напрямку йдуть. Маємо перегородку. Перегородка зроблена з вирізом під фальц. Тобто вона перетинає, перекриває фальц, все перекривається. От. От так вона стоїть. Тут перегородка йде заподлицо з самим корпусом йде.
Так, корпус. Корпус фальцевий. Фальці йдуть по колу, везде йдуть фальці. Тобто рамки ми можемо, як хочете, рамки ці ставити, кому як завгодно. Можна було так і не робити його, бо у нас корпус він квадрат, стає в любому. Так, до речі, значить, розміри самого корпусу. Зовнішні 30 на 30, внутрішні 234 на 234. Це так, щоб якщо є люди виробляють вже в Україні, то треба якось притримуватися одного стандарту. Товщина стінки йде 33 мм. Це ізначально орієнтувалися на міні-плюси від Лисоні. Тому отакі розміри і маємо. Так, що тут ще по корпусу розказати? Ну, більше нічого нема такого. В кожне відділення по три рамочки стає. Можна винімати. Так, по ці перегородки, що ми можемо. Чому ми виконали. А, ну давайте так далі. Поїхали по корпусу все, поїхали дно. Наше дно. Ну, не знаю, я не бачив кращої такої ще вентиляції. Хоча хлопці почали виробляти деякі вже міні-плюси, ну такої вентиляції ніхто ще не добився щось. Роблять якусь мілку вентиляцію, але вентиляція зимою дуже важлива в цих, якщо ми будемо їх зимувати. Вентиляція дуже тут важлива, бо якщо десь трошки вентиляція заменше або забивається бджолами, то зразу в нуклеусі дуже велика волога. Він просто пливе. Так, про наше дно тоді. Всі в нього стіночки йдуть під нахилом, щоб стікала, якщо буде якась волога стікала. Маємо два протилежні входи. Льотки у нас виконані з інтегрованою зразу прильотною досточкою. Тобі ж це зараз ще вони поганенько витягаються, бо ось. Маємо таку задвижечку, засувочка є, яка просто перекриває льоточок. Якщо звідси заглянути, це у нас буде прильотка інтегрована, далі йде льоток. Якщо звідси, от як бджоли заходять, ось. Достатня висота. Велику не робимо, бо всі прекрасно знають, що нуклеуси дуже полюбляють воровки, тому такий льоток воровки дуже-дуже рідко і дуже-дуже сміливі воровки сюди будуть лізти. Так що, не знаю, скільки ми вже експлуатували їх, то в нас ні один нуклеус не був розграблений. Розворований.
Ось так працює. Раз і закрили. Якщо потрібно, сюди можна поставити замість цієї перегородки перегородку з ганімановської решітки якоїсь. Так, це таке саме все напроти. Тому буду розповідати про одне. Далі, це по цій засувці, яка перекриває. Дуже зручно, коли ми раз закрили, все. Витягнули, випустили бджіл. Якщо потрібно комусь там на зиму, в принципі, можна і так, і наполовину поставити, як хочете. Далі, це ж ми як використовуємо ще цю засувку. Коли ми приїхали, розставили ці нуклеуси, витягаємо засувку і в нижній, де стоїть перекривати вентиляцію, ми отако ставимо просто цю засувочку, і вона виконує у нас вже прилітну дощечку. Або так, або так, як вам буде зручно, якщо вони рядом стоять, по-разному ставити. Бджоли дуже гарно орієнтуються, як вона, в якому положенні вона стоїть. Можете її покрасити якимось скотчем другого кольору затягнути або ще що-небудь. Ну, це хто як побажає. Так, з засувкою і з приліткою ми розібрались. Далі. Завжди було питання, коли ж, десь я зустрічав на форумах і так, і по відео, всі писали, що коли ж ви доб'єтеся, щоб зробити засувку вентиляції плотну, щоб можна було якось і покласти туди якийсь або іспаритель, або кислоту мурав'їну, або ще щось поставити. Ну, що хочете, це як хто хоче. Демонструю вам, як у нас виконана засувка самої вентиляції, щоб ми могли обробляти ті ж самі нуклеуси, які йдуть у нас в зиму. От ми вставляємо засувку і подивіться, як вона заходить. Вона йде по пазам. Тим пак тут залишається багато міста. Ми можемо сюди покласти якийсь спонжик, пропитаний чимось. Ну, хто чим там лікує, не буду нічого говорити. Вставляємо сюди спонжик, закриваємо, льоточок закритий, все закривається плотно, герметично, зверху все герметично, звідси йде, все випаровується, бджоли лікуємо. Все. Це вам по тому, щоб коли ми хто зробить плотно. От вам плотно заходить засувочка. Все. От. Це ми все розказуємо, це повна комплектація нуклеуса Міні Плюс з цими засувками, перегородками і з усім. Значить так, ми можемо виготовляти в будь-якій комплектації, як душа ваша собі забажає. Так виглядає дно знизу. Також ручки є, щоб переносити його, щоб взятися можна було сам нуклеус. Так, що тут ще ми можемо? Ну, опять же, те ж саме квадратне 30 на 30.
Ну, це отак ми, якщо його обидві раз і відкрилися. Все, це все закрито. Далі. Якщо ми зимуємо, зимувати можна, я покажу, у нас ми знімемо відео, як ми зимуємо. Ми зимуємо і без перегородок, коли сімейки об'єднані. Також у нас є сімейки, які йдуть з перегородками, зимують. Дуже, дуже вони гарно зимують. Також з перегородками, коли по 3 рамки йде в них. Тоді ми ставимо не один, а такому класти. Стоять у нас, наприклад, два рази нуклеуса. Десь ми маток вже забрали, десь осталось. Тут дві осталось. Ми беремо. Чому ми зробили ці перегородки, які стикуються? Оцього? Тому що якщо нам потрібно буде об'єднати, наприклад, таку зиму, то ми беремо цей нуклеус, ставимо таку зверху. Або якщо у нас матки не продались, а вони вже не можуть, вже залились, ми можемо їм поставити, щоб вони ще попрацювали нам як якісь маленькі донори, і так само в кожному відділенні. От в такому варіанті у нас стиковка происходит за 2 секунди. Підняли, поставили, забули. Як ви зможете так об'єднати, треба, якщо не буде такої перегородки, а буде до дна, то треба буде, звісно, вирізати ще якусь одну перегородку і мучитися. По-нашому поставили так, підняли ще один потрібен, мало, взяли ще один. Поставили. От у вас отака зимують так сімейки, як дупло. Так що таке у нас теж ідуть бджоли зимують, ми вам продемонструємо, як вони зимують. І зимують дуже-дуже класно. Можеш туди внутрі зняти, як там перегородочки друг на друга стали, і все. І ніде ніхто нікого не. Продали одну матку, треба з'єднати, взяли, перевернули, забули. Витягнули, як хочете. От вони. От так воно все працює у нас. Якось так. Ну, кому що буде щось не зрозуміло, пишіть в коментах, якось ми вам відповімо. Також можемо виконати любу комплектацію. А також ми робимо магазини під 145 половинки рамки. Це рамки такі, які стикуються і стають в повноцінну магазинну рамку. Або робимо ще корпуса на рамку рута половинку 230. Так що, якщо вам потрібно буде 300 таку половинку ставити, ось два корпуса, будь ласка. Ніде нічого вам не заважає. Опять же, підняли, поставили, вам вже є. Не треба думати якусь перегородку, бо там перегородку треба буде якусь різати, непонятно, здорову. Чому ми не зробили фальці, ой, не фальці, а під перегородку цю щілину, чому не зробили паз до самого фальцю? Для того, щоб якось не ослабляти саму конструкцію корпусу. Бо він буде пропилений, в ньому залишається половину тіла буде пропилено. Тому ми не робили. Тому робили перегородку йому таку, щоб вирізати під фальці. Все. Якось так.